Вервиця до Матері Божої, Матері Милосердя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія. Радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Амінь. Маріє, Мати ласки і Мати милосердя, хорони нас від ворогів і прийми в годині смерті. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. Маріє, Мати ласки і Мати милосердя, хорони нас від ворогів і прийми в годині смерті. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя.
Маріє, Мати ласки і Мати милосердя, хорони нас від ворогів і прийми в годині смерті. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. Маріє, Мати ласки і Мати милосердя, хорони нас від ворогів і прийми в годині смерті. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. Маріє, Мати ласки і Мати милосердя, хорони нас від ворогів і прийми в годині смерті. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя.
О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. О Маріє, Мати милосердя, випроси в Ісуса для нас милосердя. Відкриваєш перед нами, наймилосердніша Мати, свої обійми і простягаєш руки, повні ласк і дарів. Твоє материнське серце прагне нас обдарувати всім, чого потребуємо. Заохочені Твоєю добротою, з довірою звертаємося до Тебе. Випроси нам, Мати, все те, що є нам потрібне, а передовсім вчини своїм могутнім посередництвом, щоб ми зберегли чистоту і невинність, вірно і витривало любили Тебе та носили в серці Твого Сина. Нехай Твоє серце нас хоронить, керує і допровадить до вічної слави. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.